У нас в магазині відкрився новий магазин "ТРЬОШКА". Я ще в ньому ні разу не була. Зараз хочу піти разом з вами, якщо дозволять, щось познімаю. Дозволили познімати, тому подивимося, що в нас є в цьому магазині "ТРЬОШКА". Канцелярські, бачу, такі товари. Це добре, що зараз такі мережі магазинів, що можна зайти і купити всі дрібнички в одному місці. Бачу, там фонарики різні-різні, іграшки для релаксу. Такі цікаві зошити. Ляльки, іграшки. О, цікаві такі для декору. Можна відеречки придбати кому. Дивіться, які цікаві. Чи то іграшка, чи можна для декора в будинок поставити. Такі цікаві свічки, чи що це таке щось. Ну і любима тема. Посуд, каструльки, сковорідки, ножички, піддончики. Все класне. Сковорідки такі, гарна сковорідка, глибока. І ось такі сковорідочки гарні. Дуже гарні сковорідки. І ціни нормальні. Вони алюмінієві з покриттям. Навіть ось така сковорідочка, це так, як яйце смажити на одну, це саме класно. Це щось таке цікаве. Якісь мисочки, ножички. Ага, це до сковорідки окремо кришечку можна придбати. І формочки. Це теж дуже класна штука. Не брати якісь здорові такі форми, а порційно можна. І кексики такі, щоб потім не мити, не драяти їх. Гарна терочка така. Цікава. А це кришки, такі кришки, я розумію, щоб не розбризкувало. Такі якісь силіконові терочки разом з ємкостю теж дуже зручно. Отак, щоб сок видавити, якщо потрібно. А там мисочки такі, які складаються, і друшлячок такий, що складається, дуже гарно, дуже зручно.
М-м-м, ємкість для сипучих такі ніжні і солоночка гарненька така. І ємкість для сипучих теж гарно. І ось ємкість для сипучих теж. Так що, якщо кому хочеться якийсь подарунок комусь подарувати, то є що. Так, а я, а я візьму, як завжди, тарілочки, отак. Для того, щоб потім у вас, коли знімати відео, коли ось так я візьму. І коли потім я буду знімати відео і сервіровка, і так гарнесенько буде. І вам буде зручно дивитись. Отак. Ось так візьму, і буде мені дуже гарно. Гарні, я люблю взагалі такі. Це така глибока, дивіться, такі гарні. Ці дві візьму собі. А, ну, піалочки такі гарненькі. Горічайники, термоси. Ну і ось такі всякі такі причиндалики. На кухні без цього ніяк не обійтися. І білизна, і коврики, різні дрібнички, і градусник, термометр. Ось що це, мабуть, в духовку ставити, чи в пластма, пластиковий. Цікавий такий. І ложечки, і виделочки, і коврики різні, різні. Такі і для гостей, і на стіл для сервіровки. Дуже багато всього. І, і миючі предмети гігієни, і білизна, і нитки. І знаєте, як раніше було у сільських лавках. Зайшов у сільську лавку, а в ній є все. Навіть дивіться, прикраси, які є. Дивіться, які. Хто полюбляє прикраси, біжутерію таку, така. Вона дешевенька, недорога, але хто полюбляє, то, то знайде собі щось, і заколочки, резиночки, і помада.
Дівчаткам губи красити. І для господарства там воно і щіточки різні, і пістолетики. О, до речі, ось такі коврики. Ось я візьму такі коврики. Це килимки для посуду, коли миєш посуд, а потім вистеляєш, воно вбирає в себе вологу і дуже-дуже класно виходить. Тому так, предмети гігієни, серветки, миючі засоби. Ну, магазин невеличкий, але що потрібно купити, то купити можна. Ось так, ось такі манесенькі різні носочки є. І тут теж якісь ну, ліхтарики різні які, і ножиці, і подовжувачі. При бажанні скупитись можна. Мої покупочки.